Алло? Пане Николаю, ви в ефірі. Алло? Алло. Чутно чи не чутно? Так, зірвалося. Будемо телефонувати пану Володимиру. Алло.
Олександр.
Алло, да, доброго вечора, пане Володимир.
Алло, так, чути мене?
Так, чутно.
Так, вітання з Карпат, селище Верховина, Карпати.
<laughs> Дякую.
Ви напевно, що тут не бували.
Да я був багато, ви що? Я так люблю туди їздити, мені так подобається.
Були. О.
<laughs> Найкращі відпустки в Карпатах.
Ну, можете приїжджати, для вас проживання тут буде забезпечено за вашу працю вже безкоштовно.
Ні, я не люблю безкоштовно. Дякую за запрошення.
Ну, це не безкоштовно за той труд, який <clears throat> ми отримуємо від вас, то можемо презентувати. О, і питання по вашій любимій темі каркасники. Ви дуже любите.
Ну, звісно, люблю. От за моєю спиною каркасник.
Хочу спитати.
Звісно, я його обожнюю.
<laughs> Так, значить, будували ми каркас людям, тільки скелет, і обшили OSB плитою ззовні. І все, далі вони займалися самі. Я пропонував утеплити 15 см мінеральної вати зсередини і потім 15 см пінопластом ззовні, щоб точка роси була <clears throat> у пінопласті. Вони не послухали, зробили 20 см вати зсередини і 8 см пінопласту ззовні. Чи дуже це буде погано і що очікує такий будинок?
Ну, скажімо так, пане Володимир, ви більше нікому таких порад не давайте, тому що ваша порада, вона була не дуже гарна, чесно кажучи. Я розумію, що на сьогоднішній день у нас в нормативах немає вимоги витримувати паропроникність шару від внутрішньої до зовнішньої поверхні. В ДБН 21-го року і вже цієї фрази немає. Там сказано, що треба перевіряти розрахунком.
Так.
І якщо перевірити той пирожок, що ви дали їм пораду робити, ну так, він не дуже проблемний, тому що, скоріш за все, це будинок для відпочинку, не постійного проживання може бути. От, але справа у тому, що вони зробили взагалі жестяк. Вони зробили дуже погано. Тому давайте ми з вами зробимо знову теплотехнічний розрахунок. На жаль, в цьому калькуляторі ми поки що не можемо вставляти каркас, так як це було у північного сусіда.
Угу.
Але будемо вже мати, ну, відштовхуватися від того, що ми з вами маємо. Так, закладаємо пірожок, пароізоляція залишається. Мінеральною ватою міняємо щільність десь на 75 поставимо, мабуть. Значить, ви їм порадили 150 мм мінеральна вата, і потім
Так.
Пінопласту. Скільки?
Та, також 150.
150 пінопласту.
Чого так порадив, тому що ну, я не інженер, рахувати не вмів, але працював у Чехії і бачив, що там так робили. То так.
Так, але там тепліше, ніж у нас.
Ага.
От у чому справа. Розумієте? У них клімат трошки інший, і у них проблеми менші.
Так.
Значить, в принципі, ми не бачимо, щоб у нас тут було якесь вологонакопичення, тому що пароізоляція вона відсикає, а пінопласт трошечки все ж таки паропроникний. Тому розрахунок показує, що те, що ви порадили, воно якби такої проблеми немає серйозної.
Угу.
Але з точки зору от можливості виходу вологи, це поганий пірожок. Давайте вимкнемо пароізоляцію десь і подивимось з пароізоляцією. От бачите, що відбувається з пароізоляцією. Без пароізоляції. Тобто, якщо десь там саморізами, монтажними коробочками, підрозетниками пошкодили пароізоляцію, то цей каркас згниє за 5-10 років.
Угу. Ого.
Просто згниє. Тому я й кажу, ви дали дуже погану пораду. Це дуже ризиковано. Якщо вони зробили пароізоляцію ідеальною, класною, ну, прослужить довше. Не без проблем, але прослужить довше. Але малейше пошкодження пароізоляції і жопа цьому будинку. Все, вибачайте, дупа.
Угу.
А, треба казати дупа. Що от зробили вони? Давайте подивимося, що ж зробили вони. Вони зробили 200 мінеральну вату і 80 зробили пінопласт. Якщо ми в цю систему заведемо ОСБ, буде ще гірше.
Пінопласт, так.
<laughs> Тому що да, но у нас і без ОСБ жопа <laughs> повна.
Ну, вона там є, ОСБ є. Ага.
Ось вона. Тобто, також у них будуть проблеми, якщо, не дай Боже, у них пароізоляція буде десь пошкоджена, це буде пісець їхньому будинку. От, як тільки пароізоляція показується герметично, теоретично проблеми не буде. Але не забуваємо, що тут є дерев'яний каркас, лежні, рігеля, вітрові зв'язки, ну, у вас нема, у вас ОСБ виконує цю роль, але у нас є мізки холоду там, де температури нижчі. І от саме конденсація вологи, вона буде відбуватися біля дерева або біля якогось металевого елементу, якогось анкера там і так далі. Тому такі от рішення все ж таки невірні, не можна такого робити. Краще все ж таки дерев'яний каркас робити тільки з мінеральною ватою. Пінопласт можна використати іноді, ми можемо зустріти таку технологію, коли у нас іде максимальне утеплення мінеральною ватою, потім вітробар'єр, вентиляційний прошарок, ОСБ, і на ОСБ тонкий пінопласт, на котрому плитка, штукатурка і так далі.
Ну, це вже тільки для фасаду, так?
Так, в такому випадку у нас пінопласт виконує роль демпфіруючого шару.
Тобто не для термоізоляції.
То він не виконує роль як утеплювач. Він лише для того, щоб на ньому трималося оздоблення. От таке рішення ми можемо зустріти, і воно працює, воно буде працювати. Але коли у нас пінопласт частина утеплення, це погана була порада. Тому перехреститься, тому що вони зробили ще гірше, ніж ви порадили.
Ще гірше, так. Добре, дякую.
Добре, будь ласочка.
Гарного вечора.
Гарно. Так, друзі, лайки, донат.